Добрий вечір, це громадський онлайн, студія Тетяна Даниленко. Роман Скрипін. І в нас перша гостя Олена Бондаренко. Добрий вечір. Добрий вечір. Якщо можна його назвати добрим, як і все, що відбувається останнім часом. Сьогодні будемо говорити про те, чого очікувати завтра, і, власне, про те, що сталося за сьогоднішній день. Власне, зараз, те, що ми знаємо, триває зустріч президента Януковича з опозиційною трійкою. Продовжуються переговори. Я б тут уточнював колег, хто уповноважував опозиційну трійку вести переговори. Мені колеги підказали, що це зробила рада церков, тому що я хочу нагадати, в один прекрасний день майдан проголосував руками про відкликання мандату про переговори. Запитання але наступного, але наступного дня рада церков звернулася до опозиції з інформацією про те, що київську міську державну адміністрацію збираються штурмувати в зв'язку з цим. Закликала опозиціонерів негайно піти на банку вона переговори з владою. Сьогодні ці переговори були продовжені. То було в суботу, нагадаю, і в суботу ж зустрічався президент з фракцією партії регіонів. Ви, до речі, були на цій зустрічі? Так, да, звісно, хоча у нас зараз йдуть канікули, і деякі люди знаходяться не в країні, і мають на це повне право. Но ті, хто успів, тим більше, що зустріча була назначена дуже швидко, не всі добрались, але вот. більша частина стала була. Це правда, що 78 представників партії регіонів не добралися на цю зустріч? Тетяна, якщо ви в там шукаєте скритий смисл, то ні. Людей просто поблизості не було. Тому давайте, мабуть, говорити про те, хто змог приїхати, той і змог. У кого-то взагалі були сімейні справи. А чого ви вирішили, що Таня шукає скритий смисл? Ну, потому что я читала подобные комментарии от некоторых наших э, оппонентов, дело та политических. Оппонент. Просто с, с такой же смысл примерно звучит в ее вопросе. Не, я вас просто запитала. А чи правда що піднімалося питання про запровадження надзвичайного стану? Чи піднімалося воно воно взагалі? В 158 раз скажу, що даний вопрос на повестку дня не виносився. Это підтвердили мої колеги. Это подтверждаю в цій студії і во всіх других. Є ще раз я А про що йшлося на цій зустрічі? Я думаю, что в интернете достаточно информации по этому поводу. Я думаю, что вы, в принципе, знаете, о чем шла речь. Речь шла о том, каким мирным способом все-таки будем выходить из политического кризиса. Рассматривали вопрос отставки правительства, причем Николай Яныч присутствовал, и он довольно для меня спокойно отреагировал на данное предложение своих же коллег. Тобто він погодився на відставку в разі, якщо на це погодиться, якщо опозиція нужно, то... піде в рух? Да, якщо це буде потрібно, якщо це буде компромісом з опозицією, то він абсолютно спокійно до цього пропозиції віднесся. Як, чи були якісь інші точки зору? Можливо, хтось був проти такого сценарію? Ну, безумовно, не буває живого організму там, де немає якоїсь дискусії або немає різних точок зріння. Высказывались разные, в том числе не все, например, поддержали, хотя таких было, конечно, меньшинство, предложение, которое озвучил Виктор Федорович и переговорщики, которые присутствовали на этой же встрече Андрей Портнов и Елена Лукаш, о том, что господину Яценюку была предложена должность премьер-министра, а Виталию Кличко предложена должность вице-премьер-министра по гуманитарным вопросам. Слухайте, а чому саме з гуманітарних питань? Це досі таке незрозумілим, незрозуміло. Но чому э, я е я ценюку прем'єрство, Тому що лідер найбільшої фракції, очевидно, ну це ще ось можна пояснити. Uh -huh. Чому саме з гуманітарних питань э, кличку? Віталію, І чому, близок, Віталію було... близок спорт, э, соціалка, медицина, образування це э, то, що, по всій відомості, є зараз самим животрепіщучим. Я думаю, що в даному випадку, коли оппозиция добивалась добивалася відповідальності, її нарізали відвіданості по максимуму. Пані Олено, вам не здається, що ви говорите про це з посмішкою, і в цьому є е, е, певні ознаки недооцінення ситуації, яка в Україні сталася. Ви знаєте, зараз, господин Скріпчик, що це більше улыбатися. І я стараюся. Закин... Ну, люди гинуть, і знаєте, посміхатися, ви можете звичайно. Я могу быть таким же депрессивным человеком, как и вы, но это не мой характер. Я не депрессивный, я кажу, что люди гинуть. Я понимаю, вы только они это? гибнут везде и каждый день. Вы почему то, про те, вы сейчас говорите люди, только об этом люди здесь. Люди сейчас Я видела, загинули. как вы себя ведете по отношению к моим коллегам в этой студии. Роман, если вы будете продолжать, мне просто вот нечего будет в этой студии делать, я просто встану и уйду. Ваше право. Конечно. Я запитую, почему вы смеетесь, когда люди гинут. Я не смеюсь, а що я улыбаюсь. Я стараюсь вести себя толерантно и не собираюсь менять характер только потому, что вам мой характер не нравится. Я и вам не нравится, как я, я улыбаюсь. Сказал. У меня прекрасная, отличная улыбка. Я запытал. Я не сказав, що мені це не подобається. Давайте будемо зараз розбирати, хто во що одет, хто як улыбається, хто як себе веде. Ні, ви перекручуєте просто. Ведет. Для чогось, я не знаю для Мне чого. Мені хотілося б улыбатися в цій студії. Мені хотілося б, щоб ми з вами обсуждали нормально, не агресивно ті проблеми, які в нас є. В чому агресія полягає? Тому що я запитую, люди гинуть. Тому що мені непонятні ваші претензії к моїй улыбці. мене нема претензій. Я ми можемо з вами ще минут вам 15 пообсуждати мою я улыбку. Я ще раз запитую, чи вам не, здається це Татьяна, не Потому так, что мне не нравится, читава. мне не нравится, как вы себя ведете по отношению ко мне. Вы обсуждаете мою а улыбку, мою физиономику, мое лицо. Вот. Я об этом не говорю, что мне не нравится вас. Я запытую вас. Поэтому давайте, наверное, все-таки. Либо мы перейдем говорите... сейчас в течение хотя бы 30 секунд к тем mm -hmm. темам, которые собирались обсуждать, я либо я просто встану и уйду, и вы можете еще минут 40 обсуждать мою улыбку. Ну, я вас не могу привязать до батареи тут. Вы можете работать всяческой части. Еще раз говорю, мы будем обсуждать. Я пытаю вас про смерти людские. Спасибо большое, Роман. Про Я понимаю, запытал. что вам нужно обсуждать мою улыбку, мое поведение. Про но не то, чтобы вы хотели всего доброго. Я хотела бы Я извиниться вас перед про зрителями смерти. за не журналистское, не тактичное поведение в ведущего в это, в это Романа Скрылина. Поэтому, поэтому мне придется уйти из этой было. студии. Я, Я призову, наверное, смерти. всех вы своих питание. коллег питание. не вы ходить сюда, потому что здесь допускались абсолютно хамские выпады по отношению к моему коллеге Владимиру. Міро Олініку здійсні були почули? хамські випади Вы по отношенню ко мне. Почули? Питання почули терпіти хамство. Хамство в тому, що люди гинуть. а вас запитую, чи адекватно ситуації посміхатися, коли люди загинули? Це є питання. Володимир Ніколаєвич Олійнікутрого терпіння просто повний Понимаете? Запанувала те, що називається.